Справжнє кохання – це не те, що змушує тебе стискатися, боятись, втрачати себе. Це не клітка, в якій золоті прута, де ти вже не відчуваєш, хто ти. Це простір. Простір, у якому ти ростеш, навіть якщо іноді боляче. Простір, де тебе не стискають в рамки, не ліплять під зручно, не виправляють. Люди плутають любов із потребою, зі страхом залишитись наодинці, з прив'язаністю, яка базується на нестачі. Але істинне кохання не про заповнення порожнечі, воно про розширення того, що вже є. Якщо після зустрічі з людиною ти раптом перестаєш бути собою, якщо в тобі зникає легкість, допитливість, свобода, це не любов. Це щось інше. Істинне почуття не обмежує твою глибину, воно не боїться, що ти станеш більшим, сильнішим, сміливішим, бо в ньому немає конкуренції. Там є підтримка, там є погляд, який каже: «Я бачу, як ти ростеш, і я поруч». Це не завжди легко, бо любов, яка розкриває, це любов, яка не тримає, вона не хапається руками, вона вірить і відпускає, коли треба, і тримає за руку не зі страху, а з бажання бути разом. Тому якщо ти поруч із кимось, і в тобі розквітає сміливість, ідеї, дихання, це перша ознака істинного кохання. Це не те, що закриває двері, це те, що відкриває вікна. Карл Юнг писав, що любов – це процес індивідуації, а не злиття, це шлях не до втрати себе, а до повнішого себе. І якщо поруч із кимось ти повертаєшся до свого серця, значить, це любов. Тиха, глибока, та, що не ламає, а допомагає рости. Багато хто уявляє любов як вибух емоцій, страсть, драма, сцени, гойдалки. Нам здається, що справжнє – це коли аж трясе, коли або на висоті, або на дні. Але це не про глибину, це про емоційні американські гірки, які виснажують. Бо там, де постійно шумно, рідко буває безпечно. Істинна любов тиха, в ній є щось заспокійливе, навіть коли все навколо летить шкереберть. Ти просто поруч, і цього вже досить. Без страху бути незрозумілим, без потреби пояснювати кожну емоцію, без відчуття, що тебе щось тисне. Це простір, у якому не треба кричати, щоб тебе почули, де достатньо подивитись, і все стає ясно. Такий спокій не означає відсутність пристрасті, він про інше, про глибину, яка не потребує зайвих рухів, про зв'язок, у якому немає страху втрати, бо є довіра. І в цьому стані народжується справжня близькість. Юнг вважав, що любов – це не злиття, а зустріч двох повноцінних душ. І коли ти зустрічаєш людину, яка не намагається тебе захопити, змінити чи перевиховати, настає тиша. Не порожня, а тепла, та, в якій можна нарешті видихнути.
Багато людей звикли до того, що любов – це боротьба. Але справжня любов – це мир, це коли тобі не страшно, коли ти не боїшся бути без настрою, мовчати, плакати або просто бути собою. Це коли вам не потрібно розважати одне одного, ви просто є, і цього вистачає. У стосунках, де є тиша, є життя. Там не закривають рот, там просто слухають, там не грають ролей, а дозволяють бути. І цей спокій не нудьга. Це найглибший прояв довіри, бо найбільше ми шумимо, коли не почуваємося почутими. А коли тебе бачать і приймають, голос стає м'якшим, і серце спокійнішим, і ти сам справжнішим. Коли люди закохуються, їм хочеться злитися, бути разом у всьому, завжди, всюди. І це природно, але є тонка межа, де любов перестає бути союзом і починає бути розчиненням. І якщо ти зникаєш у стосунках, перестаєш відчувати себе, заглушуєш свої бажання, мрії, голос, це вже не любов, це залежність. Істинне кохання не вимагає, щоб ти став іншим. Воно дозволяє залишитись собою і водночас бути частиною «ми». Це не про те, щоб втратити «я», це про те, щоб зробити його сильнішим. Бо коли поруч людина, яка тебе любить, ти починаєш бачити себе ясніше. Не тому, що вона тебе формує, а тому, що вона не заважає тобі зростати. Карл Юнг говорив, здорові стосунки – це не симбіоз, це два індивіди, які йдуть поруч, і коли один із них падає, інший не зникає, але й не втрачає себе у спробі врятувати. У справжній любові є простір. Простір для інтересів, тиші, часу на себе. Там не контролюють, там поважають, там не ревнують до твоїх мрій, там радіють, що вони в тебе є. І таке «ми» не поглинає, воно підсилює. Але це можливо тільки тоді, коли є довіра, коли немає страху, що окреме – це ознака віддалення. Бо любов – це не повне злиття, це танець, іноді ближче, іноді з паузами, але завжди з повагою. Якщо ти поруч із кимось і відчуваєш, що тебе стало більше, не менше, це любов. Якщо ти не втратив себе в нас, а навпаки знайшов точку опори, це те, що варто берегти. Бо любов не пожирає, вона творить. Не з твоїх уламків, а з твоєї цілісності. І в цьому найбільше диво – бути з кимось і водночас залишатися собою.
Справжня любов починається там, де тебе не намагаються переробити, там, де твої «ні» не сприймаються як загроза, а як частина тебе, там, де кордони не стіна, а мова поваги. Бо повага – це не формальність, це здатність побачити в іншій людині не об'єкт для власного комфорту, а цілий всесвіт із власним ритмом, болем, досвідом. Істинне кохання не заходить у твоє серце навмання, воно стукає і чекає. Бо знає, якщо зламати двері, довіру не збудуєш. Карл Юнг вважав, що найглибша форма любові – це не романтика, а зустріч із внутрішнім «я» іншої людини. І ця зустріч можлива лише там, де є простір. Простір для відмови, простір для паузи, простір для того, щоб бути вразливим без страху, що тебе використають. У нездорових стосунках люди не чують «досить», вони тиснуть, переконують, іноді навіть з добрих намірів. Але суть одна – твої межі ігнорують. У справжньому коханні цього немає. Там тебе не змушують пояснювати кожну емоцію. Там не ображаються, коли ти просиш простору. Там не лізуть у твої рани з порадами, а просто лишаються поруч. І ця тиша лікує більше за будь-які слова, бо вона говорить: «Я тебе бачу і не хочу тебе змінити. Твоя межа – це частина тебе». І якщо хтось її поважає, навіть коли тобі боляче, навіть коли ти не ідеальний, це любов. Бо в моменти вразливості видно справжнє ставлення. Тебе або бережуть, або використовують. І якщо тебе бережуть, без примусу, без тиску, без вимог, це те, що варто називати коханням. Любов не про те, щоб дійти до найглибшої точки іншого, а про те, щоб не порушити її без дозволу. Є щось дуже цінне в тому, коли тебе розуміють без слів, коли поруч із кимось не треба шукати правильні формулювання, не треба виправдовуватись, не треба весь час тримати себе в руках, бо ця людина вже відчуває, не зчитує по обличчю, не аналізує твої реакції, а просто бачить і не поспішає поправити твій настрій, змусити тебе знову усміхатись або пояснити, що сталося. Вона дає тобі тишу, у якій ти не почуваєшся самотнім. У ній ти не зникаєш, ти стаєш ще більше собою. Карл Юнг писав, що справжнє розуміння між людьми народжується не з логіки, а з душевної присутності. І саме вона створює той простір, де мовчання – це теж мова. У нездорових стосунках мовчання лякає. Там одразу вмикаються проекції: ти злишся, щось не так, це через мене?
Бо там немає довіри, там постійна тривога, що зв'язок може обірватися в будь-який момент, а в істинному коханні є щось стійке. Ти можеш мовчати, і тебе не вимагають пояснити. Ти можеш закритися, і тебе не кваплять відкритися. Ти можеш бути не в формі, і тебе не намагаються виправити. І саме в цьому найбільша близькість. Не в кількості слів, не в інтенсивності розмов, а в тій тиші, в якій ти відчуваєш, що тебе тримають. Без рук, без інструкцій, без тиску, просто бачать. І це бачення не про читати думки, це про відчуття, що твоє існування важливе навіть тоді, коли ти нічого не робиш, навіть тоді, коли ти не корисний, навіть тоді, коли ти просто є. Бо істинна любов – це не реакція на твою енергію, це ставлення до твоєї сутності, навіть у найтихіших її проявах. Дуже часто нам здається, що любов – це коли тебе рятують, коли з'являється хтось, хто витягує тебе з темряви, хто закриває всі твої рани, хто виправляє твоє життя. І на перший погляд це схоже на турботу, але насправді це залежність. Бо коли тебе рятують, ти перестаєш бути рівним, ти стаєш тим, кого потрібно постійно тримати на плаву. А ще гірше, ти починаєш вірити, що без когось не зможеш вижити. І це вже не любов, це страх. Справжнє кохання не витягує тебе з болота, воно сідає поруч, не знецінює твого стану, не каже «зберися», не обіцяє «я зроблю тебе щасливим», воно просто поруч. І в цьому найбільша підтримка. Цілюща зустріч відбувається тоді, коли один не намагається вилікувати іншого, а просто дозволяє бути. Це стосується й любові. Тебе не ламають через «не для твого ж добра», не вчать, як жити, а довіряють, що ти сам впораєшся, і просто лишаються поряд, поки ти йдеш своїм шляхом. Істинне кохання – це не місія врятувати, це здатність бути опорою, не тягнути на собі, а стояти поруч. Тихо, уважно і з повагою, і так це складніше, бо не дає відчуття геройства. Але саме така любов зріла, там обидва відповідальні, обидва мають право на втому, на слабкість, на збої, і ніхто не перетворюється на спасителя, бо коли один постійно рятує, а другий завжди потребує порятунку, стосунки стають тиском. А коли обоє дорослі, сильні, вразливі водночас, тоді любов справжня. Там не вимагають і не тягнуть. Там слухають, підтримують і довіряють. А це більше, ніж будь-яке рятування.
В одних стосунках твоє зростання сприймається як загроза, в інших – як натхнення. І саме тут проходить межа між контролем і любов'ю. Бо коли ти починаєш змінюватися, розвиватися, ставити глибші запитання, йдеш у нові теми, не всі витримують. Декому зручно, коли ти залишаєшся таким, як був. Коли тобі можна зрозуміти, спрогнозувати, втримати в рамках. Але любов не про це. Істинне кохання – це коли людина радіє твоєму зростанню, навіть якщо воно її трохи лякає. Вона може не розуміти, куди ти йдеш, але не зупиняє, не принижує, не сміється, а підтримує, навіть не завжди розділяючи. І це дуже глибока форма довіри. Карл Юнг вважав, що розвиток особистості – це головна задача людини, а справжні стосунки – це ті, що цю задачу не ускладнюють, а підтримують. І коли поруч із кимось ти не боїшся ставати більше, це любов. Бо вона не намагається зменшити тебе до зручного формату. Вона не міряє, хто сильніший, хто головніший, хто попереду. Там немає змагання, там партнерство. Два різні, повноцінні, живі світи, які не тиснуть, а взаємно розширюють одне одного. У таких стосунках ти не боїшся нових викликів, бо знаєш, навіть якщо підеш далі, поруч будуть радіти. А якщо залишишся, тебе не будуть обмежувати. Там є свобода, там є гнучкість, і там немає страху, що хтось переросте іншого. Бо зростання – це не загроза, а можливість. Якщо тебе люблять, тебе не хочуть тримати на місці, тебе хочуть бачити в повному обсязі, і не заради себе, а тому, що ти – цінність. І саме така любов вчить, рости можна поруч, без знецінення, без конкуренції, без страху бути собою повністю. Справжні стосунки не вимагають тотожності. Вам не потрібно мати однакові смаки, однакові звички, навіть однакову швидкість у житті. Але є щось глибше за щоденні збіги – це напрям. У здоровій любові обидва йдуть своїм шляхом, але дивляються в один бік. Вас може розділяти відстань, досвід, характер, але вас об'єднує головне – цінності, бо коли їх немає, все інше – тимчасове. Можна мати однакову музику, плани на відпустку, теми для розмов, але якщо один цінує свободу, а інший – контроль, один шукає глибину, а інший – зручність, рано чи пізно ви опинитесь у різних світах. Істинне кохання – це не про однаковість, це про сумісність у головному, там, де ваші «чому» перегукуються, де твоє «куди» не суперечить його «для чого».
Карл Юнг говорив, що душа прагне зустріти не віддзеркалення, а союзника. Того, з ким не тільки затишно, а й змістовно. І саме тоді, коли між вами є спільна вісь, усе інше стає гнучким. Ви можете сперечатись, не погоджуватись, жити в різному ритмі, але це не руйнує, бо головне – спільне, напрям, бачення, суть. У таких стосунках ти не боїшся розійтись на час, бо знаєш, вас не з'єднують звички, вас з'єднує глибше. І навіть коли ви мовчите, відчуття, що ви разом, не зникає. Це не завжди легко, але це чесно. Ви не тягнете один одного на свій шлях, ви йдете поруч. І якщо хтось уповільнюється, інший не тікає вперед. Він чекає або супроводжує здалеку, але не зупиняється, бо в любові немає злиття, є співналаштованість, як у музиці, різні інструменти, один ритм. І коли ти поруч із кимось, і тобі не потрібно змінювати свій напрям, щоб бути прийнятим, це кохання. Тихе, рівне, змістовне. В одних стосунках тебе тримають у формі, ти маєш бути завжди на рівні, як раніше, таким, як ти мені подобаєшся, і будь-яка зміна викликає тривогу, спротив або розчарування, а в інших тобі дозволено рухатись, дозволено пробувати нове, помилятись, не знати відповідей, губитись у собі. І це одна з найглибших ознак любові, коли тобі не фіксують у зручній версії, коли тобі не заморожують у певному вигляді, а дозволяють бути процесом, живим, несталим, недосконалим, справжнім. Карл Юнг говорив, що розвиток особистості – це безперервне оновлення, і коли стосунки підтримують це оновлення, вони дають простір для зрілості. У них ти не боїшся вирости не туди, бо знаєш, тебе не судитимуть за кожен поворот, не знецінять, якщо ти зміниш думку, не покинуть, якщо станеш іншим. Там тебе не тримають назавжди таким, там тебе супроводжують у змінах і водночас не вимагають досконалості. Тобі дозволено мати слабкі сторони, прогалини, дні, коли все валиться, там не змушують бути сильним, там приймають, і ця прийнятність не означає байдужості, вона про глибоку повагу, про розуміння, що любов – це не про те, щоб відповідати очікуванням, а про те, щоб залишатись у контакті, навіть коли все змінюється. У таких стосунках не боїшся показати себе справжнього, без прикрас, без масок, без фільтрів, бо знаєш, тебе не ідеального теж люблять, і саме це дає силу рости, бо любов, у якій дозволено змінюватись, не прив'язує, вона підштовхує до власного «я», І коли поруч із кимось ти не боїшся змін, це знак, що любов жива, а не консервована, бо те, що справжнє, завжди рухається. У світі, де всі намагаються здаватися, любов – це місце, де можна бути, не виглядати, не доводити, а просто бути, без ідеального настрою, без ідеального тіла, без ідеального життя. Справжнє кохання не ставить тобі умов, воно не каже «буду з тобою, якщо ти мені подобаєшся, коли я тебе люблю, поки ти зручний». Воно залишається поруч, коли твоя краса змивається сльозами, коли ти не виправдовуєш очікувань, коли ти просто людина. Карл Юнг писав, що любов починається з прийняття тіні. І якщо тебе приймають не тільки за світло, а й за темне, це справжнє. Бо тоді тобі не треба дотягуватись, не треба щодня проходити кастинг на достатність. Ти можеш розслабитись, можеш бути втомленим, можеш не знати, чого хочеш, і тебе не відкинуть. Бо любов – це не суд, це дім, це той погляд, у якому ти не мусиш бути кращим, щоб бути цінним. І саме це найбільше лікує, бо тільки в цій атмосфері ти по-справжньому розкриваєшся, весь, без залишку, з усіма але. Там, де тобі люблять справжнього, не страшно бути недосконалим і не хочеться вдавати, бо тобі не оцінюють, тебе відчувають, і ти не відповідаєш вимогам, ти резонуєш із серцем іншого, а це набагато глибше, бо маски втомлюють, а справжність звільняє. Любов, яка приймає тебе, не зупиняє твій рух до кращого. Вона просто не ставить тобі фальшивих планок. Вона каже: ти вже є, і цього достатньо. І саме тоді починаєш хотіти рости не з вини, а з любові. Не для когось, а для себе. Бо любов, яка дозволяє бути собою, дає крила, а не тисне їх у форму.